Чи можливо оновити свої військово облікові дані, перебуваючи за кордоном? Перше питання. Друге питання: чи можливо отримати відсрочку від військового призову, якщо військовозобов'язаний перебуває за кордоном? Відповіді юриста на практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства? І так наразі дуже багато військовозобов'язаних чоловіків дійсно перебувають за кордоном. Деякі з цих чоловіків мають право та підстави для отримання відсрочки від військового призову. Відповідно статті 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Розглянемо яким чином можливо по перше оновити свої військово-облікові дані. Це можливо зробити наразі єдиний шлях це через застосунок резерв плюс. Скачується застосунок, оновлюються військово-облікові дані, але не у всіх випадках здійснюється оновлення. Як правило, відображається інформація, що потребує додаткового оточення. Зверніться до ТЦК та СП особисто та оновіть свої військово військово-облікові дані. Якщо людина перебуває за кордоном, це зробити неможливо. Якщо пощастить, то дані дистанційно оновлюються. Такі випадки у практичних прикладах є. Якщо не оновлюється, тоді необхідно підготувати письмову заяву щодо оновлення військово-облікових даних та за наявності підстав подати окрему заяву щодо отримання відсрочки від військового призову. Які необхідні документи? По-перше, це паспорт, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ та інші документи за необхідності. Заява подається. Укрпоштою, можливо, цінний лист з описом вкладення. Також можливо подати на офіційну електронну адресу ТЦК та СП, засвідчити електронним цифровим підписом ЄЦП через Приват24. Через «Дія підпис та інші сервіси, які допомагають підписати електронним цифровим підписом. Подається зазначена заява до ТЦК, вона розглядається, як правило, відповідно закону України про звернення громадян, розглядається 30 днів. Після того отримується відповідь. У деяких випадках наголошуємо, ТЦК оновлює дані і застосунок Резерв Плюс. Військово зобов'язував чоловіку приходить повідомлення, що він оновив свої військово військово-облікові дані. Зазначеним застосунком можливо звернутися до дипломатичних установ та отримати послуги, у тому числі заміна закордонного паспорта та інші питання. Також можливо оновити відповідно до норм чинного законодавства та відповіді ТЦК та СТ. Через дипломатичну установу. Для цього військово зобов'язано необхідно подати заяву що, щодо оновлення даних, долучити копію паспорту, дефекці... ну, той, той самий пакет документів подається через дипломатичну установу. Але дипломатична установа, як правило, відмовляє у оновленні даних та отриманні. Кон консультаційних послуг у зв'язку з тим, що вимагають військово-обліковий документ з актуальними даними, тобто неможливо дистанційно перебуваючи за кордоном через дипломатичну установу поновити свої військово-облікові дані. Далі заява подається, розглядається ТЦК. Якщо вам пощастило ви оновлюєте дані, якщо вам не пощастило, тоді можливо відстояти свої права відповідно до норм чинного законодавства. Розберемо на конкретному практичному прикладі, де військово зобов'язаний хотів оновити свої військово облікові дані та хотів оформити відсрочку від військового призову, тому що він є багатодітним батьком. В нього є три неповнолітні дитини. Було підготовлено. Заяву щодо отримання відсрочки від військового призову наприкінці публікації зразок зазначеної заяви. Долучається паспорти, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей. У цьому випадку ще долучався військовий поток. Документи були подані до ТЦК та СП. ТЦК та СП розглянув заяву і відмовив у оновленні даних та відмовив в отриманні відсрочки від військового призову. Тим більше дуже устулаються процедура отримання відсрочки, якщо Людина перебуває за кордоном і долучається ще паспорт моряка. Тому морякам досить проблематично оновити свої військово-облікові дані та отримати відсрочку від військового призову. Після отримання відповіді від ТЦК відмови було підготовлено та подано позов до. Одеського окружного адміністративного суду щодо визнання протиправної бездіяльності ТЦК, щодо зобов'язання РТЦК розглянути заяву, оновити військово облікові дані та надати відсрочку від військового призову. Зазначена ухвала про відкриття провадження була направлена до ТЦК та СП. ТЦК та СП також подається позовна заява наприкінці публікації. Зразок зазначений. Заяви, отримавши вже ухвалу про відкриття провадження у справі, ТЦК передумав та все ж таки розглянув заяву військовозобов'язаного зобов'язаного щодо надання відсрочки від військового призову. Для цього щоб отримати довідку про надання відсрочки від військового призову, було запропоновано звернутися до ТЦК та СТ особисто та отримати зазначену довідку. Але ще триває судовий розгляд, та за результатами судового розгляду. Буде прийнято рішення скоріше за все щодо задоволення позову у зв'язку з тим, що ТЦК фактично визнає, що людина перебуває на обліку, що людина подала всі необхідні документи щодо оновлення даних, щодо отримання від від військового призову, і після отримання рішення чи до отримання рішення ТЦК та вже. Самостійно внесе зазначену значену інформацію в реєстр оборіг, в реєстр військовозобов'язаних резервістів. Тобто людина може відповідно до норм чинного законодавства, якщо вона перебуває за кордоном, по перше, оновити свої військово-облікові дані, по-друге, отримати відсрочку військового призову, яка буде завантажена у додаток резерв плюс. Ось такий алгоритм порядок дій він не завжди діє, тому як правило, необхідно звертатися до суду. Щоб відстояти свої права та інтереси, що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Юрченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Якщо вам цікаво, ще раз дякуємо вам за вашу увагу.